Так, друзі, усім привіт! Сьогодні прийшов до своїх пацанів. Ось такі вони, бачите. Це, можна сказати, буде останнє відео про них. Сьогодні бички відправляються на забій. Зараз має приїхати машина з бійні. Ось, будемо їх грузити і бичечки йдуть на м'ясо. Ось такі вони, бачите. Сьогодні зранку їх ще взяв, останній раз погодував, кинув їм сіна, соломи, насипав комбікорму. Ось вони, бачите, все з'їли. Погодував по одній причині, бо буває таке, що можеш привезти на бійню, і там може бути дуже багато худоби, бо оці перекупники вони теж, ну, навозять цієї худоби. І буває таке, що привезеш, і не все в той же самий день можеш їх забити. І бички, якщо будуть голодними, вони, ну самі знаєте, вони будуть худати. Ось, тому вирішив їх ще погодувати. Кинути сіна, насипати комбікорму. Бички, бачите, гарно поїли, ситі і поїдуть сьогодні. Ось такі вони. Ось і сірий щось задумався. Такий, бачите. Ціна 70 гривень. Ну, так як я вам казав в попередньому відео. Дехто мені писав, щоб я їх ще не продавав, щоб тримав до Пасхи, що там ціна може далі підніметься. Тримати, друзяки, далі особо не хочу, бо мені, по-перше, важко їх годувати вже. У мене дуже вузька стайня, бички більші, довгі вже. І, ну, важко під ними оцей гній згортати. Плюс в мене ще особо і дуже багато сіна немає, бо в мене ще там друга партія телят, треба, ну, для них цього сіна трохи залишити. Ось тому кажу, буду їх продавати. Звичайно, хочеться більшої ціни, там і по 75 чи по 80 гривень здати, ну, що на сьогодні маємо, то маємо і будемо по такій ціні їх продавати. Ось так. Тоді, як я їх взяв, то взагалі ціна була 38 гривень. Дехто мені тоді теж писав, на що ти, ну, цією справою займаєшся, на що ти береш цих бичків, невигідно. Ну, бачите, ціна, друзі, піднялася до 70 гривень. Ну, кажу, це не є особо там суперова ціна, ну, можна миритися, можна їх тримати і все одно як-не-як вийде щось з них заробити. Бички, ну, я вам вже теж декілька разів казав, вони є з червня 22-го року, купляв я їх 4 серпня. А цього брав сірого 1 вересня 22-го року. Ну, коротше, то можете собі, в принципі, порахувати, скільки вони в мене. Ну, десь буде рік і 6 місяців, плюс-мінус. По живій вазі вони десь мають від 460 до більше як 500 кілограмів. Ось така, друзі, жива вага. Результат не є особо там теж якимось суперовим, бо є дехто, ну, тримає бичків, що в півтора року може там і по 600, по 700 кілограмів мати.
Ось, ну тут теж є дуже багато різних факторів. Треба їх гарні бички взяти, треба і гарно їх годувати, треба, ну теж ви мені там пишете, треба їм соєвий шрот купляти, соняшникову макуху, робити більш такий збалансований корм, і вони тоді краще, ну і швидше будуть рости. Ось, ну, кажу, будемо старатися, будемо працювати, може, як візьму наступну партію телят, може мені вийде їх швидше вигодувати. Ось так. У мене, ну, в 1,5 року, скажімо, бички мають приблизно ось таку вагу. Теж хтось там питався, чи мені їх не шкода продавати. Ну, я вже теж про це розказував. Я це, друзі, розглядаю просто як бізнес. Тут, ну, немає за чим жаліти. Кажу, купив цю партію, вигодував, продав. Купив другу партію, вигодував, продав. І, ну, кажу, це просто бізнес. Це спосіб, щоб заробити гроші. Тут немає за чим жаліти. Ось. Поїдуть ці, прийдуть другі телята, з ними теж чимось буде ну, їх цікаво годувати. Цікава відгодівля буде. Поїде друга партія, можна собі третю партію взяти. Так що немає, як кажу, за чим тут шкодувати. Так, друзі, це у нас вже наступний день. Сьогодні прийшов до стайні, бачите. Вчора благополучно здав своїх пацанів, стайня повністю вже пуста. Ось. А то все приходив їх годувати, їх тут ціла купа цих бичків стояла. Постійно билися між собою. Я все тут з краєчку так проходив, щоб під ними оцей гній підчистити, а сьогодні, бачите, кажу, їх вже немає. Вже відчувається якийсь такий простір. Можна вже собі тут спокійно походити, поснімати відео, попрацювати. Тишина якась така відчувається. Ось. Якось так. Я вже, бачите, взяв гній, пощищав з цього бетону. З-під жолоба гарно все вичистив, повідкривав вікна. Ось вже трохи все, ну, підсихає, бере. Хочу ще стіни побілити, треба до ланцюгів подивитися, провірити, може якісь треба замінити. Драбинку треба підварити. Ну, коротше, є трохи роботи. Треба так ще, думаю, з півдня попрацювати, відновити цю стайню. І на днях хочу сюди перегнати ту другу партію телят, що в мене там в тій другій стайні стоять. Ну, це вже, правда, буде в наступному відео. Ось так. Бачите, як все виглядає. Ну, дивіться, якщо ще коротко по здачі бичків вам розповісти, може комусь це буде цікаво, бо, ну, вчора дуже не мав часу знімати якісь відео.
Приїхала машина, скотовоз. Цю машину я наймав на бійні. Вона мені повністю обійшлася безкоштовно, за це ніякі гроші, ну, нічого не потрібно платити, навіть на солярку нічого не потрібно давати. Ось, ну, власники цієї бійні надають машину, бо це, кажу, це в їхніх інтересах, щоб до них везли більше худоби. Більше худоби, ну, більше вони з цього заробляють. Ось, і через це вони, кажу, надають свій транспорт. Навіть якщо у вас там дві штуки є, там бичків, корів, не знаю, теж можете до них подзвонити. Це у нас селище міського типу Букашівці, це Івано-Франківська область, і от там знаходиться ця бійня. Ось, можете подзвонити, до вас ця машина приїде, ви собі свою худобу погрузите на цю машину, в цеху цих бичків заб'єте, зважите на вазі, підете в касу, отримуєте гроші і собі спокійно поїдете додому. Тут ви в цьому випадку нічого не втрачаєте, машина безкоштовно і вас, ну, там теж ніхто не обманить. Бо якщо теж здавати зараз перекупнику, він може приїхати, неправильно поміряти, і на одній штуці ви можете втрачати по 2-3 тисячі гривень. Якщо здаєте цілу партію там, бичків, то там 25-30 тисяч гривень ви можете просто втратити. А тут просто треба потратити свій час, подзвонити на бійню, наняти машину, цих бичків самому погрузити, відвезти, забити там і, кажу, там нічого важкого, друзі, немає. То, що не потрібно боятися і то, що треба трохи потратити свого часу. Ось якось так. По бичках, що можу сказати? Найбільше дав битої ваги оцей другий бичок, що стояв біля малюка. На другому місці оцей четвертий бичок, що тут стояв, такий червоний, той високий і худий, що такі роги мав довгі. Після нього дав найбільше битої ваги, це в нас буде малюк на третьому місці. Після малюка пішов оцей четвертий, друзі. Ну, він не четвертий, він посередині тут стояв. З цього краю він був третій. Ось такий теж довгий червоний. І саме найменше дав битої ваги, це у нас сірий бичок. Ось, ну, не знаю чому, теж якийсь такий був гарно вгодований, шию таку мав. Він навіть мав по обхвату грудей. Малюк, здається, мав 178-179, я був міряв, а цей мав 182 сірий. То малюк по битій вазі за нього видав, ну, набагато більше, друзі, кажу, цієї битої ваги. Ось, ну цей, правда, сірий бичок, він був дуже коротенький. Ось, а ті, ну, такі хороші, високі, довгі, може через це. Така різниця в битій вазі. Ось якось так.
Думаю, вам, друзі, пояснив, може комусь це буде цікаво. Кажу, не бійтеся, дзвоніть, наймайте машину, собі погрузіть, відвезіть, друзі, забийте, це буде в 100 разів краще, ніж здавати оцим перекупникам. Ціна на сьогодні 70 гривень. Ну, знову, ціна, вона постійно то піднімається, то опускається. Сьогодні я вам кажу, ось така ціна, завтра вона вже може там впасти, або знову може ще більше піднятися. Ось, якось так. Думаю, пояснив. Кажу, на днях хочу навести тут порядок. Зараз хочу поїхати взяти арматури. Треба тут все, бачите, повідбивати, повідрізати, оце все приварити нові ці прути цієї арматури. Побачите, які тут все порозбивана ця драбинка. Я вже ось останнім часом закидав їм сіно, бички рогами оце сіно в різні сторони розкидали. Тут як оцей другий бичок розбив. Ну, треба це зробити зараз, бо пізніше пригоню сюди другу партію телят. Там вже не буде місця, щоб це робити. Ось, краще зроблю зараз. І воно знову на якийсь час мені цього вистачить. Треба ще оцю перегородку приварити, що я вам казав. Ось такий кусок бляхи, бачите. Бо в мене жолоб трохи стоїть нерівно, десь, ну, під таким кутом, там трохи вище, а з цієї сторони воно йде, ну, нижче. І я там як включав воду, ця вода перетікала все сюди, в цю сторону. І ті бички, ну, це переважно малюк, він, ну, дуже мало цієї води пив. Ось так. Ну, я так все набирав більше, щоб рівень цієї води так як до нього дотикав. І треба, кажу, друзі, приварити цю перегородку, пізніше, ну, цю секцію жолоба, воно буде, ну, нормально набиратися цієї води. Ось так. Можна буде сюди набирати і окремо сюди. Ось так. Такий план роботи. То ланцюгів теж треба перевірити. Стіни теж, бачите, взяв лопату, беру ось так, відчищаю, бо бички стояли, бачите, як стіни, які нечисті. Бо ви теж там мені пишете, візьми, зроби порядок в тій стайні. Ну тут знову, як би ти не старався, як би ти це не робив, як би ти там кожного тижня не робив, друзі, побілку, вони оце все, бачите, ось така буде картина там через 2-3 тижні. Кажу, не звертайте на це увагу, це просто це процес відгодівлі, і воно, ну, по-інакшому не може бути. Це не є вдома там в будинку чи на квартирі, що має постійно бути чистота, це стайня, це і худоба. Кажу, вони бички під себе гадять, б'ються, і там від ніг, від копиту це гній, бачите, відлітає, там чуть не до стелі дістає. Ось так. Треба ще вікна помити, бо бачите, нечисті.
Ось так все, бачите, заляпано. Змастити вікна бажано теж, почистити гарно все. Ось такий порядок роботи. У мене ще на один день буде. Треба, кажу, це все доробити і тоді вже буду заганяти другу партію телят. Ось. А на цьому я буду вже закінчувати. Що, друзі, зміг, розказав вам. Кажу, може комусь це відео буде цікаве, може чомусь оця інформація вам допоможе. Ось, теж пишіть, коментуйте, хто як здає своїх бичків. Здаєте, друзі, теж ось самому берете, везете на бійню чи здаєте через перекупників. Також по цінах вказуйте, яка ціна у вас там, може в когось піднялася, може в когось пішла донизу. Може хтось телята вже бере, закупляє. Теж пишіть, друзі, які ціни. Планую ще взяти декілька штук докупити, бо поставлю сюди цих 5. Ну і можна буде навіть сюди теж ще пару телят взяти, поставити. Ну, щоб стайня даром не простоювала, треба, кажу, запустити і брати її годувати. Ось так. Тому дякую всім за перегляд. Ну і до зустрічі.